Слава Україні! 2 вересня. Так, соя Сенара. Значить, дальняк. Тут дивлюся. Земля ось сира. Видно, дощ прошурував дебелий вчора. Так, і тут дивлюся, що мені не дуже подобається. Ось що мені не дуже подобається. Якщо бути точним, то ось. Щось трошки постріляла соя. Поки що трошки. Так. Де біб, де два на рослинці. Поки що більше наче не бачу. Стояв, прислухався. Тріску немає, що тріскаються. Я оце думаю, чого ж воно постріляло. І думаю, якщо вчора тут був дощ великий, що земля сира, можливо, був град. І можливо через град оце воно пошурувало. Того, що зазвичай, коли соя сипеться і починає вилущуватися, це цей боби тріскаються, то воно такий характерний звук прямо стоїть по всьому полю. Тут поки що я цього звуку не чую, бачу просто потріскані боби. Чого не біжу, не лечу, не завожу комбайна, не лечу молотить. Того що ось отаке тут ще є підгон. Оце я чогось і думав, що з цим полем може бути таке. Оце оці ці, зазвичай, за своїми спостереженнями, де починає тріскатися соя, боби. Там, де слабе живлення, і там, де, ну, в основному, де живлення слабе, слабі рослинки, отам і тріскотить вона. Ось як бачимо, тут ось один, два, три. Ну воно, не знаю це, наскільки воно ось оці ось соя в оцих ось бобах утримається, ось як оце отут. Ну воно дає, що насінинки з бобами. Ну отак от іду. Є насінинки не тріснуті, є насінинки, де, чи ці рослинки, де один біб, де два боби. Ну, не масово поки що, скажу так. Ось участок, ось на одній рослинці біб, ось на другій рослинці біб, он на третій, он на четвертій. І якось так, не знаю. Хто як відноситься до такого? Бігом біжите, заводите комбайна, їдете молотить, ну, діліться досвідом. Бо я ще не біжу, не чіпляю комбайна бігти молотить. Так, ну ось дивимося. На цій рослинці ось два боби вистріляло. На тій рослинці ось так, один. Да, воно де як. Де нема, де один, де два. Тобто поки що. Так, ось тут дивимося. Ось раз, два, Тут два боби. Ну теж, ну воно якось, чи можливо боби достигли в такий період. Чи можливо град, не знаю, якщо чесно, не можу сказати. Ну, як бачимо, трошки соя валяється. Трошки це, як воно називається, перевіряє нерви наші з вами. Так що не знаю. Думаю, ще декілька днів зачекаю і поїду молотить тоді. Мабуть. Бо так беру ось, хожу. Ну, там основна, ну я ж сухі, правда, і рву боби, то сухе воно. А що воно цей? Що воно, що воно, що воно? Так, ну, діліться досвідом. Пишіть в коментарях, що робити. Заводить завтра комбайн їхати, молотить, чи хай стоїть. Вся не висипеться. <laughs> Так. Да, ну, соя, як бачимо, досить непогана. В принципі, якісь бобів трошки начіплялося. Що воно тут буде, подивимося. Ось. Я думаю, вже скоро. Бо я думав, якщо чесно, починати там, ну, в селі теж поле, в принципі, вони плюс-мінус рано доходять. Ну, думав, поїду в селі, почну, щоб там комбайн як себе покаже на сої, чи там ніяких нюансів, бо це дальняк сюди 10 км пилять з комбайном, то якось цей. Те, щоб уже вдома, якщо десь якийсь нюанс вилізе, щоб його усунути, а тоді вже їхати молотить. Це таке. Так, в общем, поспостерігаємо. Подивлюся, якщо ще не поїду молотить, то приїду ще раз завтра ж по-любому. Приїду, гляну тенденцію, що воно тут намічається. То цей заразом візьму, як воно називається, рулетку. Одміряю довжину рядка і поміряю біологічну урожайність, що воно тут приблизно плюс-мінус на що розраховувати. Якщо ж, звісно, не приїду комбайном молотить. То таке. Так, ну, така соя. Перед збиранням зазняв. Все. А, я сказав, що це Сенара, чи не сказав? Бо зараз цей соя, соя, а яка хто зна. Сенара це. Так, будемо слідкувати. Все, всім пока.